Привіт, друзі! Ви на ютуб-каналі ВЄТА ТВ, і сьогодні у нас супер цікава та яскрава гостя. Розкажіть, будь ласка, про себе.
Доброго дня, друзі! Мене звати Набієва Аня, і в першу чергу я езотерик. Езотерик, енергопрактик, можна і так називати. Але, знаєте, екологічний. Я завжди за екологічність. Це дуже важливо. Перед тим, як розповісти про себе як про спеціаліста, так, в своїй сфері езотеричній, хочу сказати, що я жінка. Я звичайна жінка, яка має сім'ю, дітей, і на це потрібен час. Тому зазвичай для мене важливо, і завжди було важливо, все поє...
Поєднувати, так, знаходити баланс.
Так, так, гармонію, гармонійно, знаєте, свій стан, щоб не в метушні якійсь. А от тому що, ну, ми всі люди, так, не буває ні в кого ще німб не виріс <laughs> з нас. Я не бачила ще ні в одної людини німб над головою. І це нормально, коли є свої особисті факапи, через які ми проходимо, в мене вони також є. А, тому а, я допомагаю жінкам через свій особистий опит, через а, практики.
Чи розкажете про особисте більш детально?
О, ви знаєте, я, певно, не готова зараз сказати про особисте, тому що це...
Але ми можемо сподіватися на наступний раз, так?
<laughs> Так, тому що це дуже-дуже цікаво, як я до цього прийшла, через що я проходила, тому що я знаю, що зараз багато спеціалістів, хто хоче так йти вчитися на таро, астрологію, стикаються з осудженням, стикаються з сумнівами. І я через це вже пройшла багато років, тому я готова поділитися.
Готові поділитися.
Та, але не зараз, <laughs> але вже пізніше.
То ми можемо, можемо чекати на наступний випуск, розумієте?
Так, так.
Але зараз продовжуємо дивитись, тому що питання я підготувала мега цікаві. Чи можна звернутися до вас на консультацію?
Поки що я беру на консультацію, але поки що.
Ви працюєте онлайн чи офлайн також?
Я працюю як в онлайні, зазвичай зараз я в онлайні, але, але якщо ви з Вінниці, <laughs> то вам дуже пощастило, тому що можете завітати до мене. Зазвичай ми зустрічаємось десь в зручному місці для клієнта, то або кафе, або клієнтський офіс, тому я ж кажу, поки в мене з мого офісу немає, але поки що. І, скажімо так, зазвичай все в онлайн. Буду рада вас бачити, підписуйтесь в Інстаграм.
До речі, в Інстаграм постійно можна щоранку знайти передбачення на день, що немало важливо. З цього розпочинається, до речі, мій день.
Да-да-да. О, дякую.
От, от, познайомились.
<laughs> Дякую.
Я, до речі, рекомендую лише тих, від яких сама фанатію, тому от, візьміть до уваги. Щодо консультацій, що для цього потрібно?
Потрібен запит. Запит. Що вас турбує? Тому що,
Тобто просто так, заради розваги, це не дуже об'єктивно.
<laughs> розумієте, зазвичай, я от на прикладі розповім, так, мені пишуть люди, я хочу натальну карту, або я хочу матрицю долі. Окей, я виготовляю матрицю долі, натальну карту, людина приходить, Дивиться, читає, каже, так, і це так, дійсно так, і це тут я трішечки не згодна, але ось так, і так, і так, і ви просто супер, закриває це все, роздруківочку або, ну, зазвичай в електронному вигляді, і все.
Угу. І на цьому ріст і використання матеріалу закінчиться, так?
І, і на цьому все. І до мене, так, розумієте, тому для мене важливий запит, що вас турбує, з чим ви до мене прийшли. Для мене після кожної консультації головне – це ваш результат, ваші дії, що ви будете робити.
Тобто, щоб ви потім інформацію, яку отримали, використали.
Так, монетизувати свої знання, свою інформацію, яку я вам для чогось, чогось там розказую, так, тому що багато людей до мене звертаються і кажуть, от я була десь там у астролога, не хочу астрологічний розбір, мені не сподобалось. А, або ще щось, тому що зазвичай майстер, спеціаліст, він просто дає інформацію, людина така, ну, прикольно, закрила, ну і все. А для мене важен, важливий розвиток, для мене важливий результат в вашому житті, зміни в вашому житті.
Що ви потім використовували, да, інформацію. З якими запитами зазвичай звертаються?
Запити по всім сферам життя. Ну, звичайно, це особисте, це кохання, це відносини, відносини мама, донька, так, родичі, якісь проблеми, ділення імущества, так, це робота, це призначення, тому що, друзі, призначення, робота – це, до речі, не, не одне й те саме.
Комунікації, так? Угу.
<laughs> Знаєте, і в першу чергу кризові якісь ситуації, а, тому що дівчата, особливо зараз, в стані війни, так, ми стикнулися з тим, що ми інколи втратили віру в себе, віру в майбутнє, втратили якусь, опять же, роботу, професію, і треба поновлення це, так, і внутрішній запал, так, і звичайно, звичайно, тому що всім нам потрібні гроші, так, щоб, щоб, щоб функціонувати, щоб жити, і гроші – це є енергія.
Запал внутрішній, так? З приводу грошей також, так?
І тому люди приходять і кажуть, от там в мене в сфері кохання провисає, це також енергія, в мене в сфері грошей провисає, це також енергія. І ми вже розбираємось через деякі інструменти, так, мої, а де там проблема, а як її вирішити.
Ви говорили про інструменти, давайте про це поговоримо більш детально. Які є інструменти, які використовуєте в роботі, в комунікації?
А, дивіться, інструментів в мене багато. Починаючи з астрології, нумерології, це матриця долі, це таро, це цвяхостояння, так? Це лише інструменти, метафоричні карти також, так, таро.
Метафоричні також.
Кожен інструмент я застосовувала в своєму житті, через свій досвід, через свої якісь, опять же, факапи, так, якісь свої трабли, і, е, і я вже розуміла, чи вирішує е, от саме цей інструмент або цей, цей мої питання, як, як я через це проходила. І для мене важливо, я ж кажу, завжди результат, що воно працює. Не просто розповісти щось, тому що інструментів для мене, ну, в мене багато. І коли людина приходить і щось, ну, про, Щось там просить матрицю долі. Тому що я кажу, мені потрібен запит, тому що в матриці долі там також багато всього. Або людина приходить і каже, а може, можна мені там переїжджати там в травні?
Тобто сам запит допомагає обрати правильний інструмент.
Звичайно, так, так, так. Іменно куди мені дивитися? Ага, або я астрологічно дивлюся в вашу натальну карту, або ми робимо соляр, або ми робимо прогностику, і ми дивимося вже, чи варто дійсно вам, в який а, період часу це робити, і ваше це воно чи ні.
О, найголовніше.
А.
Бо буває, ми тянем щось, тянем, тянем.
<laughs> Це, це так, так.
А оказується, для чого?
А, а знаєте, а, а всесвіт ще буває не дає, а люди кажуть, ну я ж стараюсь, а воно ну, не дає.
Угу.
А може, це не ваше, а може треба вже, знаєте, передивитися так.
Якийсь ще підхід мінімум змінювати.
Якщо якийсь вибір там зробити так конкретно, там, ну, продавати мені машину чи ні. Будь ласка, таро-розклад. Ми робимо таро-розклад і ми дивимось, так? Ми дивимось серйозні питання, чи робити вам вибір зараз, пізніше, як, як вам допомогти. Або якщо це важкий внутрішній стан людини, а також я раніше працювала, зараз в мене поки пауза, це через цвяхостояння, це через жіночі медитації, через жіночі круги також онлайн це було, проводжу.
То слідкуйте в будь-якому разі, інформація може поновлюватися, якісь спеціальні, можливо, заходи, пропозиції, і, як ви чули, можна навіть щось виграти, як мінімум щось спробувати.
Да.
І безкоштовно щодня карточка, якщо, і ви вже е, так, угу, куди дивитися сьогодні, <laughs> як налаштувати.
Постійно. <laughs> Да, да. Астрологічний у нас прогноз кожного дня в мене в сторіс. Тому,
Інстаграм буде теж в формі посилання під відео.
тому, друзі, підписуйтесь, будь ласка, дуже буду рада знайомству.
Чи це всі інструменти, чи ще щось є?
Це не все. Ще є, знаєте, така дуже унікальна, важлива річ.
Унікальна розробка, індивідуальна, персональна.
Це астрологічні браслети. От зараз один, один, один зі мною, так.
Такий красивенний він у вас. Це по даті народження, так? Наскільки я ознайомилась.
Це і по даті народження також.
А є не лише по даті, а є по запиту?
Є по запиту, є по даті народження, але коли по даті народження, зазвичай мені також важливо це час вашого народження і місто вашого народження.
Угу.
Я підбираю це браслети з натурального каміння. А що таке астробраслети?
Вони ще й цінні виходить. Натуральне, воно завжди цінно.
Ну, ну, звичайно, звичайно. І дивіться, натуральні браслети, вони несуть з собою як каміння, так, свою енергію. І кожне каміння має свою властивість, свій вплив, свою е, функцію, скажімо так.
Функцію, не?
І коли я підбираю по те, що необхідно вам, по запиту, по, по даті народження, е, і воно дуже класно переплітається з вашою енергією і працює саме Для вас.
І воно ж про вас, і додаткова прикраса, яка про вас говорить.
Звичайно, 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 так.
Які є нюанси виготовлення браслетів?
А, дивіться, я їх роблю не кожного дня. Я роблю в особливі дні, в дні сили або в астрологічно сприятливі дні. Так? От, це повний місяць, новий місяць, ну, молодик, так?
Головне не аби як, розумієте, треба в певні дні, щоб все було натуральне.
Або в дні сили. Для того, щоб зробити, я створюю свою атмосферу, я очищую простір, я проходжу через медитацію очищення, щоб з чистими думками мене ніхто не відволікає. І я беру конкретну людину, я зробила її нумерологічний або астрологічний розбір. Астрологічний, якщо є час народження.
Тобто це може бути як додаткова послуга після зустрічі. Якщо людині сподобалось, вона додатково може ще й браслет отримати, типу замовиш додатково, так?
А, ну, звичайно.
Чи можна лише за, за, лише за браслетом теж можна?
Лише можна, лише за браслетом. Багато хто мені просто замовляє на подарунок, на подарунок собі, на подарунок чоловіку, а, подрузі дуже багато, так.
Угу.
Для цього мені достатньо дата народження і, ну, в сантиметрах зап'ястя.
Угу.
Якщо кажу астрологічний, то це час народження і місто народження. Якщо нумерологічний, ну, мені просто пишіть мені, я вам, я вам все розповім в Дірект. Ми все виберемо, все зробимо, тому головне – це інструмент, який це є помічником таким.
Головне, що ви йдете на контакт, контакт особисто, а не десь там на сайті замовте, тикніть і якось браслет у вас з'явиться.
А, ні, е,
А тут все дуже серйозний підхід.
розумієте, я інколи е, навіть можу відмовити, тому що для мене важливо, неодноразово, так, для мене важливо, щоб людина розуміла цінність, а, що вона замовляє.
Таке бувало, так?
Якщо це просто прикраса, так, вони дуже гарні. Подивіться, будь ласка, зайдіть на мене, до мене на сторінку, вони дійсно дуже кайфові.
А ще пакування таке, а фотки. М-м.
Так, тому дивіться, будь ласочка. Але це не просто, розумієте, прикраса. Коли просто кажуть, а я можу замовити колір? Можете. А можете там світле або в чорному, я також питаю. Можна. Але якщо якісь ще додаткові побажання, от зробити його як от просто під замовлення, я не роблю, тому що це, для, це важливо енергетично підібрати правильне каміння, щоб воно працювало саме для вас. Якщо ви, це просто прикраса, можна замовити де-небудь, будь ласка. А для мене важливо, щоб людина розуміла, що це помічник, що це вона має також свою енергію, особливо.
Тобто він працює, коли людина налаштована, так?
Звичайно, знаєте, нічого не працює в цьому житті, поки ми не працюємо. Тому це як, ну давайте так, не полюбляєте езотерику, психологічний якір також може він як працювати. Це помічник наш в нашому житті, в наших сферах.
Тому що він, в нього також є енергія, це каміння, все є енергія, ми є енергія, так?
І цінне.
І каміння випромінюють свою особливу енергію, кожне каміння різне. І тому ми і підбираємо. Ці браслети мають енергетичну властивість, особливо під вас. І ще раз кажу, я екологічний езотерик. Коли до мене звернулася дівчина, каже, я хочу браслет на кохання. Кохання. По-перше, я не порушую, я не нарушаю свободу вибору другого чоловіка. Для мене це дуже важливо, розумієте? А якщо людина не кохає, якщо людина, як їй може браслет, і вони це згармонізує.
Який можна дати браслет на носи, так?
Буває таке, що самі браслети, вони, я ж кажу, мають свою енергетичну цінність, властивість, вплив. І було таке, що, знаєте, браслети, вони як підсвічують, підсвічують стан, підсвічують або відносини вони згармонізуються, розумієте, якщо це дійсно, або ні.
Або зруйнується, якщо то не ваш, так?
Тому воно буде, знаєте, так спонукати вас до якогось,
Стану.
створює, так, створить стан особливий, нібито впевненість в собі, так, якщо вам потрібно, там, не знаю, щось, контракт підписати. Є, от замовляють саме на, на роботу, на зділки якісь, рунічні браслети також з рунами роблю, але це особисто, це тільки після консультації, тому що з тим треба працювати.
Тобто є, є браслети, які лише після консультації, так?
Звичайно, є браслети, які тільки, ну, зазвичай можна без консультації. Дата народження, час народження, міста, але є такі з рунами, з бусинами дзі, які тільки після консультації, що я розумію, або після таро розкладу я розумію, що це потрібно людині, тому що з рунами а, ви могли чути десь в, в інтернеті про руни, але з ними треба бути дуже обережно.
Угу.
А, і навіть мої браслети треба активувати. Тобто вони не просто так, що ви прийшли, вдягли і ні. Я висилаю а, особливу медитацію активації мого астрологічного браслету саме під вас.
Угу. Тобто вона йде додатково при купцю, е, тобто вона йде додатково при покупці браслету, так?
Звичайно, звичайно. Звичайно, так, звичайно, медитація, аромапаличка, свічка, браслетик.
Угу. Це такий набір, так?
Так, так. І треба виділити для себе час для того, щоб вступити, так, щоб вступити в взаємодію з цим браслетом, активувати його, взаємодіяти з ним, так?
Запустити цю енергію, так? Чи дасте знижку тим, хто дивиться?
Звичайно, дівчатка, ну звичайно, звичайно, так.
На які відсотки вони можуть розраховувати?
Давайте ті, хто мені напишуть, що вони з ефіру так дивилися відео в YouTube.
На ютуб-каналі ВЄТА ТВ.
Пишіть мені, будь ласка, що ви з інтерв'ю і мінус двадцять відсотків, будь ласка, на браслет. До речі, також я з астрологічних браслетів А мінус п'ятнадцять, інколи навіть двадцять відсотків нашим хлопцям Зе Ес У. Або обов'язково так, країні треба допомагати.
Переказуєте, так?
Важливо зараз допомагати один одному, чим саме я й займаюся через свій досвід, свої інструменти, свою практику. Я допомагаю людям, і це основна моя ціль – зробити більше людей щасливих в цьому житті. Тому що чим більше людей щасливих, так і не буде заздрощів, не буде лишнього часу на це.
Лишнього часу <laughs> і енергії для інших.
Все буде так, не буде воєн, не буде суперечок. Тому це дуже важливо.
Які можете дати рекомендації, дивлячись на дату, яка зараз є?
Ну, дивіться, з двадцять третього липня по четверте вересня у нас буде ретроградна Венера, друзі. Це планета малого щастя, скажімо так. Великого щастя – це у нас планета Юпітер, а маленького щастя – Венера. Щось її так обділили, але так от називається. Хоча це така планетка, яка вона відповідає за, за все, що ми любимо. Це, по-перше, гроші, кохання, відносини. Це за дорогоцінні речі. І тому вона переходить в ретроградне положення. І я не раджу, друзі, з двадцять третього липня по четверте вересня вкладати шлюб.
Гуляти, гуляти весілля, так?
Ні, гуляти весілля ви можете, але розписуватись офіційно я не раджу.
Гуляти можна. Угу.
Також я не раджу а, купляти якісь дорогі речі, брендові речі, ювелірні прикраси, також нерухомість, автомобілі. І там взагалі нас чекає таке комбо, я б сказала, ретроградне, тому що там і підключиться потім Нептун ретроградний, і Меркурій ще буде. Тому це, знаєте, слідкуйте в Інстаграмі, будь ласка, підписуйтесь, і я про це все буду давати поради. До речі, на ретроградну Венеру ви можете отримати особисті підказки, якщо підпишетесь на мій телеграм-канал. Я там веду також активну діяльність і буду, ну, планую написати гороскоп, що саме вашому знаку принесе ретроградна Венера.
Угу.
Венера, до речі, в знаці Лева.
Ага.
Це такий, розумієте, так, лев, який це знак такий войовничий, такий.
Угу, угу.
І що це, про що це? А лев є в нашому гороскопі, що у вас, що в мене, що у вас, мої друзі, але в різних сферах.
Ага.
В різних сферах. І тому я ж кажу, що краще підписатися і вже прочитати той або гороскопчик, або зрозуміти, а де там ваша Венера в Леві, в якому вона домі знаходиться, як то його знайти, і що це вона буде вам нести.
Можливо, ще якісь нюанси, поради, які варто знати?
Друзі, у нас також зараз з вісімнадцятого липня відбулася зміна кармічних вузлів, і вони змінилися на знак Овен та Терези.
Угу.
Тому, друзі, Овни, Терези, готуйтеся, готуйтеся, вас найближче півтора року чекають зміни.
можна сказати, в особистому житті, в сфері кохання, в сфері праці. Ви будете щось змінювати, зміняться ваші відносини, ставлення до себе, захочеться змінити зовнішність. Але це також півтора року, це буде триматися цей кармічний вузол, змінюються завдання. Хтось з вас, навіть якщо ви не маєте, казалось би, я не овін і не терези, але в вашій натальній карті можуть бути так стояти саме кармічні вузли.
Угу.
Або все одно це має на кожного з нас вплив, ці кармічні вузли. І в, вони також стоять там в определенних домах, і вони мають вплив. Тому зазвичай зараз буде, знаєте, всім хотітися проявити себе, і це дуже важливо робити, проявляти себе. Успішні люди, які мають свій бізнес, які мають якісь а, контракти підписувати, вони звертаються до мене і вони вже знають на місяць свою прогностику, коли, що, як треба робити, можна робити, не можна робити.
Відповідно цього планують важливі дії, так?
Звичайно, тому що успішні люди, вони знають, де вони будуть, ну, хоча б через три місяці вони планують, вони прагнуть. Це вже інше, коли Всесвіт нам інколи не дає, знаєте, ми йдемо, воно щось не дає, а може вони не туди ми йдемо, знаєте, треба щось трішечки звіритись, може кудись фокус треба, тому це також до мене.
Де вам зручніше всього вести комунікацію? От, наприклад, щоб вам писали і ви найшвидше відповіли.
Це Інстаграм, друзі, зазвичай в Інстаграм, але й в Телеграм також. В принципі, в принципі, дивіться, під відео буде мій номер телефону, тому я є во всіх месенджерах, які вам зручні, ви пишіть. Але щоб я швидко відповіла, то це тільки Інстаграм.
Нагадаю, посилання і телефон будуть під відео. І продублюю в коментарях, щоб не було важко відкривати більше інформацію. Що важливого могли б ще сказати?
Ну, по-перше, звернути увагу на себе, друзі, на свій стан. Я завжди це кажу, насолоджуватись життям, проявляти себе. Це найкращий час для того, щоб нарешті або вийти зі стосунків, які вас не влаштовують, дізнатись своє призначення, так діяти, змінити, можливо, також роботу, вивчитись на когось іншого, так, на ту професію, яку ви давно хотіли. Або якщо вам це важко, так, якщо ви, напевно, особливо зараз, так, може ви втратили впевненість в собі, якусь свою опору в житті, так. Особливо жінки зараз прийняли на себе дуже багато таких ролей, які не відповідають нам, і це тяжко зараз. Через це, друзі, я також пройшла. Я пройшла і багато років тому, і ось якраз з повномасштабної війни я також через це пройшла. І, знаєте, завдяки своїм інструментам, я би так, знанням, досвіду, я впоралась. І я допомагаю саме через ці інструменти впоратись іншим жінкам, та й чоловікам також.
Тому, друзі, я вам бажаю насолоджуватись життям, розуміти, що ви хочете від життя, бути впевнені в собі, любити себе, обирати себе. І
До зустрічі в наступному відео, де ми дізнаємось трошки залаштунків і про особисте життя, особисті драми нашої головної героїні.
так. <laughs> Так. Якщо вам дійсно це буде цікаво, то, будь ласка, напишіть під відео. А, можливо, вам буде цікаво більше розкрити іншу тему. Можливо, вам буде цікаво, не знаю, якісь питання, так.
Якісь питання у вас виникли, все пишіть в коментарях.
Дуже вам вдячна, друзі, за увагу. До зустрічі в наступному відео і в моєму інстаграм або телеграм-каналі.
До зустрічі, бувайте!